Хоч фермерка на пенсії Ван Фенцінь і хворіє на діабет, і в неї посилився біль у животі, вона однаково вже кілька місяців не відвідує лікарні. 70-річна жителька китайської провінції Хейлунцзян каже, що вони з чоловіком відкладають більшу частину пенсії для сімей своїх двох синів, які ледве зводять кінці з кінцями. Саме тому обидва її сини вирішили не народжувати другу дитину.
你没有，咱 说你生活吧，生 活你 就得花钱，你就不能要。
Маємо внуків, і ми повинні зробити так, щоб вони мали що їсти. Ми не можемо ходити по смітниках.
你要是说，你看 现在，咱不说比，咱有孩子，咱 不给人，但是你生活 吃饭有，你得。
Через це діти не наважуються заводити другу дитину. Щойно дитина піде до школи, витрати злетять до небес.
Експерти попереджають, що в Китаї ось-ось вибухне демографічна бомба сповільненої дії. Торік населення країни уперше за 60 років зменшилося. Літніх людей стає дедалі більше, а молодь не хоче мати багато дітей. Раніше провінцію Хейлунцзян вважали промисловим центром Китаю, однак тепер заводи переносять на південь, туди ж їде більша частина населення працездатного віку.
技术人 才都走上对外地区，你 给钱多。
Усі технічні фахівці поїхали працювати до південних міст, де їм більше платять. Раніше в Хейлунцзяні було багато великих заводів, а тепер їх зносять.
你现在给钱多，早先黑龙江省。
Оскільки робочої сили стає менше, до місцевого пенсійного фонду надходить дедалі менше відрахувань.
Цього місяця на картках соціальної охорони здоров'я менше грошей. Ми дуже засмучені. Перш ніж зменшувати виплату, влада мала запитати нашої думки.
У Хейлунцзяні зараз найбільший пенсійний дефіцит і найнижчий рівень народжуваності. Наприклад, цей юнак стверджує, що він ніколи не матиме дітей, хіба що коли стане мільйонером.
东北有一个趋势，就 是也有一个恶俗吧，就是 父母补贴 孩子。
На північному сході Китаю є така тенденція – батьки фінансують дітей. Якщо я одружуся і матиму дитину, я витрачатиму на неї 50% енергії, а мої батьки витрачатимуть 80%.
假如说我现 在 结婚了，我生了一个孩子，这个孩子可能我付出的精力是50%，但是我父母的付出的精力是百。
Те саме стосується грошей.
Експерти вважають, що вже на початку 2035 року Державний пенсійний фонд країни вичерпається і що його треба реформувати.